Ранкові афірмаціі позитивно впливають не лише на ваш розум, а й на тіло. Усуваючи тривожні думки та негативні емоції, вони розслабляють тіло та забирають м'язові затиски. Найкраще практикувати афірмаціі у перші десять хвилин після пробудження. Кожен ранок дає мені можливість вибрати щасливий шлях. Я відчуваю вдячність за барви, які я бачу, коли відкриваю очі. Сьогодні буде чудовий день. Я довіряю Творцю. Все, що відбувається, є благополучним для мене. Зараз життя дарує мені спокій та впевненість. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі насолоджуватись життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще. Я дякую Творцю за можливість рости щодня. Щодня я сміливо йду до своїх цілей. Сьогодні я створюю для себе мир та достаток. У мене є все, щоб бути щасливою прямо зараз. Я рада новому дню і помічаю все хороше, що станеться сьогодні. Я ціную своє життя та відчуваю вдячність прокидатися вранці. Сьогодні я почуваюся здоровою та сильною. З самого ранку я відчуваю енергію, радість та спокій. У мене є все, що потрібно, щоб зробити цей день щасливим. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Сьогодні у мене все виходить.
Я цілком відповідальна за своє життя. Я обираю той шлях, який хочу прожити. Я вільна. Я контролюю свої думки та створюю ту реальність, в якій хочу жити. Сьогодні я стою на декілька кроків ближчою до свого бажання. Я відчуваю турботу Всесвіту. Я знаю, що Творець має добрі наміри для мене і у всьому підтримує. Використовуйте ці афірмації щоранку та пам'ятайте, ви здатні розмалювати день, що настає, яскравими барвами.